20 січня. Визнання свого гріха. Проголошення. Завдяки крові Ісуса всі мої гріхи прощені. У Псалмі 31, з 3 по 5 вірш, цар Давид описує особистий досвід. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Гадаю, коли Давид писав це, він мав на увазі свій гріх із Вірсавією, дружиною Урії Хіттеянина. Це була жахлива ситуація. Давид вчинив перелюб, а після цього, аби приховати його, організував убивство. Потім, як і багато хто з нас, Давид довго відмовлявся подивитися правді у вічі. Він намагався ігнорувати свій гріх. У наступних віршах Давид говорить про надію для всіх нас. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти, покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Псалом 31, 6, 7 вірш. Або, як сказано в іншому перекладі, тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі. І навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Псалом 31, 6, 7 вірш. Поки триває час спасіння, визнаймо свої гріхи перед Богом і шукаймо укриття в Його спасінні. Він визволить нас від наших гріхів, якщо ми їх визнаємо і покаємося. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що оскільки з готовністю сповідую будь-який гріх, який, можливо, намагався приховати, Ти знімаєш із мене провину гріха мого. Господи, Ти захищаєш мене від скорбот і оточуєш визволенням. Завдяки крові Ісуса всі мої гріхи були прощені. Амінь.